Елегантний, стильний і разом з тим професійний і сильний нетішинський бальний танець ось уже впродовж чверті століття крокує українськими і зарубіжними підмостками. Все це про зразковий ансамбль бального танцю «Шарм». Його незмінним керівником, натхненником і хореографом є Лариса Грищук. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому колектив отримав звання зразкового ансамблю України. З тих пір і є зразковим у всьому. Кожен їхній концерт – це свято духовності, піднесення і краси, справжній феєрверк і справжня насолода. Танцює Шарм, неначе в казці, кружляють пари в спалахах вогнів. Ми ніби зачаровані, бо щастя приносить нам нестримний їх політ. З маленького гуртка у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому він виріс у славетний, знаменитий не лише в Нетішині, області та й Україні, а й далеко поза її межами іменитий півторасотенний колектив. У вісімдесятих в ньому танцювали мами й тати теперішніх вихованців. Гармонію вишуканості і краси демонструє Шарм на кожному конкурсі, кожному заході, перетворюючи виступ у поезію, поему і драму танцю. Буяють фарби, змінюються ролі, кармен і самба, румба й карнавал, і настрій піднімається поволі, і оплесків гримить потужний шквал. На ювілейному концерті в Палаці культури «Енергетик» шквал оплесків був після кожного номеру шармівців. До такого успіху і визнання колектив привели його художній керівник Лариса Грищук, хореограф Тетяна Гончарук, репетитор Ірина Стецюк, педагог-репетитор з художньої гімнастики Дар'я Орловська, акомпаніатор Арутюн Геворкян, костюмер Анастасія Дегтярук. Творча і плідна праця цієї команди однодумців завжди дає результат. З'являються не лише нові герої і образи, а й нові таланти і нові зірки. З нагоди двадцятип'ятиріччя створення Нетішинського зразкового ансамблю «Шарм» звучали найщиріші слова і привітання, натхненні промови, були вручені відзнаки і подяки. За значний внесок в розвиток культури міста, високу виконавську майстерність колектив «Шарму» був нагороджений почесною грамотою Нетішинської міської ради.
Подарунок вам. Я хочу сьогоднішнє привітання поділити на дві частини. Від себе особисто побажати вам здоров'я, натхнення, нових талантів, пошуків, розвитку, щоб е, наступний ваш ювілей двадцятип'ятилітній ми всі присутні в цьому залі вже вітали, коли вам було п'ятдесят, і всі ці на цій сцені також ми в залі, а ви на цій сцені також нас радували своїми показами. Нагороджується грамотою Хмельницької обласної ради Грищук Лариса Степанівна, керівник зразкового ансамблю бального танцю «Шарм» будинку дитячої творчості міста Нетішин, за багаторічну сумлінну та плідну працю, високу професійну майстерність, вагомий особистий внесок у розвиток національної культури, мистецтва та з нагоди двадцятип'ятиріччя від дня створення зразковому ансамблю бального танцю «Шарм».
Оголошено було подяку і від відділу освіти.
Нашим дітям, які відвідували за двадцять п'ять років ансамбль бального танцю «Шарм», дуже пощастило, що на їхньому шляху зустрілися такі талановиті педагоги, а особливо Лариса Степанівна. Тому що я сьогодні згадую перші роки, коли був організований ансамбль бального танцю і відвідував його мій син. Я з хвилюванням і радістю сьогодні дивилася на всі виступи і шукала очима свого сина. І сльози, і радості, і щастя за всіх діток, які відвідують такий прекрасний ансамбль. Адже немає неталановитих дітей, є педагоги, які знайдуть талант і розвинуть.
За більш як два десятки років Хмельницька атомна електростанція неодноразово виступала спонсором цього творчого колективу. Прихильником і цінителем залишається і дотепер. В ансамблі займається значна частина дітей працівників Хмельницької АЕС.
Я, мабуть, не помилюсь і слова зайві. Одні овації і браво цьому колективу. Вони це насправді заслуговують. Хмельницька атомна станція сьогодні може тільки пишатися, що в нашому місті, в нашому маленькому місті сьогодні є такий колектив. І Лариса Степанівна дуже добре пам'ятає, як вона організовувала і очолила цей сьогодні, ну і сьогодні очолює цей колектив. Я хочу побажати від себе особисто, від імені генерального директора, від колективу Хмельницької атомної станції тільки творчих злетів, тільки успіхів і великих сцен. Вони заслуговують на більше, повірте мені. Щастя вам, здоров'я, успіхів, а ми завжди вас будемо підтримувати. І ці квіти ви заслуговуєте всі без винятку. Щасти вам!
Особливо авторитетною була оцінка роботи «Шарму» для його художнього керівника від професора кафедри хореографії Рівненського гуманітарного університету.
Магістра, прошу прийняти цей подарунок. Степанівни, за те, що вона виховала гідну, достойну нашої.
Диплом магістра цього вузу отримала нещодавно Лариса Грищук.
Не можу відмовити собі в задоволенні сказати, висловити слова великої вдячності вам, шановні батьки, за те, що ви виховуєте таких прекрасних, чудових дітей. Це гордість вашого міста, це гордість нашої України. Дякую вам. Ну і нарешті наша Лариса Степанівна сьогодні справді і колектив, я перепрошую, справді заслуговує слова великої вдячності. Це гідний колектив, достойний колектив. Від усього професорського викладацького складу нашої кафедри. І я дуже сподіваюся, і кафедра сподівається, що оці прекрасні діти в майбутньому стануть нашими студентами.
Мине все буденне і швидкоплинне, і тільки танець залишиться в нашій пам'яті надовго.
Лариса Степанівна, я знаю, вважає найкращою з мов мову танцю. Так ось я бажаю Ларисі Степанівні і всій її команді, щоб ось цю прекрасну мову танцю, її мистецького таланту чули, бачили і розуміли всі. Тому що Лариса Степанівна своїм колективом досягне ще небачених вершин. Ми в цьому переконані. Ми дякуємо всій команді, і вам, Лариса Степанівна, і вам, діти, за вашу працю, за ваші досягнення, і вам, шановні батьки, за ваших дітей. Успіхів вам, всього найкращого!
За плідну співпрацю і допомогу в організації свята прозвучала подяка батькам «Шарму». І справжніми героями ювілейного концерту стали випускники ансамблю.
Лариса Степанівна, ви завжди нас підтримували у тяжкі хвилини нашого життя.
Протягом одинадцяти років ви стали для нас другою мамою.
Ви подали для нас руки, щоб відкрити для нас щось нове.
Ви запалили у серцях вогник, який завжди залишиться з нами.
Ми цінуємо все те, що ви робите, і дякуємо за, за творче ставлення до роботи.
Ви раділи за нас, коли ми були кращими, та підтримували, коли кращі не ми.
Дякуємо вам за доброту і чуйність, за взаємодопомогу і підтримку, які ви несете по життю у своєму серці і душі. Ми вас дуже любимо.
Феєричними були виступи, феєричним стало і завершення свята. Танець тривалістю в двадцять п'ять років продовжує свою граціозну і переможну ходу.